Всім привіт, любі друзі, і це в нас гра Empires of Puzzles. І я хотів би зняти обзор на Кангалах. Чи як він там? Кагана. Кагана, що він без костюму робить? Наносить 380% урона цели і ближчим ворогам. Герой і союзники получають плюс 24% к регенерації мани на 5 ходів. Герой і ближайшие союзники получають плюс 63% защиты на 5 ходов. Це без костюму. Що він буде робити з першим костюмом? Наносить 514 урона цели. Всі союзники получають 12% к регенерації мани на 5 ходів. Всі герої получають плюс 48% защиты на 5 ходів. Ну, плюс прибавка мани. Коротше, що до цього скажу? Нормально, але. Чорт. Нормально, але качати без костюму не стоїть. Другий костюм. Шотер. Немає якихось шотів з оцею, типа. Ну, шотерів других, то можна, в принципі, можна брати з цим костюмом. Шотер плюс добавляє. Що з цим костюмом? Давайте читати. Наносить 285% урона всім ворогам. Всі союзники получають умеренное количество маны в течение 5 ходів. Всі союзники получають плюс 40% защиты на 5 ходів. Що ж, нормально. Короче, без костюма качати на 3,80. Ой, на 4,80 не треба. Ну, тут уже, якщо чесно, що в нас рейнджер робить? Ладно. Ну, коротше, таке собі. Ой. Цей костюм. Нема шотерів нормальних, красних, червоних, верніше. Качаємо. І все. Качаємо тут 600. Ну, нормальні стати. Що до Кагана з цим костюмом? Це нормально. Качаємо, але треба якусь робити команду, щоб він заряджався і всі, типа, медленну команду. І хтось быстрый з розгоном мани.
Ну, щось типа таке. Коротше. Кагана для обычного без костюма, для начальних левелів стоїть, для середніх, ну, якщо випав, то качаємо. Для сильного взагалі не потрібен. Ну, взагалі. Далі Каган в цьому костюмі. Початковий левел потрібен, середній левел потрібен, сильний потрібен, але ловити ціленаправленно не треба. Далі. Каган з цим костюмом. Новачкам потрібен, середнім потрібен. І опять же донатерам чи якимось сильних, сильних ігроків він так собі випав, качаєш, але і це тільки для середніх і початкових. Ну, ось такий обзор. І зараз скажу, чому я цей обзор вирішив записати. Скоро ще буде, може, обзор на Ліану. Що я цей обзор хотів записати? Бо я в Ютубі не знайшов жодного обзору на Кагана второй костюм. А я сразу на три зробив. О, боже мой. Я случайно відкрив сундук, і мені випала труба. Да. Коротше, Каган. Качаємо цей костюм, середній, качаємо цей. Початкові теж качаємо три костюми, середні. Це можемо качати, на емблеми ставити, щоб цим костюмом дали. Цей качаємо початковому, середньому, сильному теж, але якщо тільки випав, направлено ловити не треба. І Кагана цього костюма тим, хто потрібен червоний шот. Ну що ж, любі друзі, на цьому я буду закінчувати наш огляд. Всім пока-пока!